Рабство – це феномен, який пройшов усю людську історію. Війни закінчувались, імперії падали, мінялись релігії і політичні системи, але одна ідея залишалась незмінною: хтось має працювати, щоб інший міг жити краще. Як тільки людина відчула смак влади, спершу на землю, а потім і на все, що по ній рухається, вона вирішила, що їй подібні теж можуть бути майном.
Спочатку все виглядало логічно. Хтось мусить копати, носити, будувати й помирати. Головне, щоб не ти. Так виникла ідеологія панування, коли одні народжені керувати, а інші підкорятися. І хоча в різні часи рабство виправдовували богами, законами чи природним порядком речей, суть завжди була одна – вигода.
Якщо ви думаєте, що я зараз буду закидати вас лівацькими наративами, то ні. Сьогодні я розповім вам про іншу, чорну сторону рабства, про яку сучасні активісти стараються не згадувати. А перед початком відео тисніть вподобайку і напишіть в коментарях «Джанго вільний».
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Та й взагалі, якого хуя ти тоді робиш на цьому каналі?
Сьогодні рух Black Lives Matter вимагає компенсації від білих американців за століття рабства. Проте іронія в тому, що ще задовго до появи європейських колоній у Новому світі самі африканські племена брали участь у работоргівлі разом з арабськими купцями. Їхні далекі предки продавали своїх сусідів, а й іноді родичів, заповнюючи каравани, які прямували до Близького Сходу. В підсумку саме африканці та араби поневолили й знищили більше темношкірих, ніж усі європейські плантатори разом взяті.
Рабство в Африці існувало задовго до появи європейців, тож система збору та переміщення рабів уже була сформована. Людей могли засудити до рабства за перелюб, крадіжку або борги. У періоди голоду люди нерідко продавали себе або навіть частину чи всю свою родину в рабство. Іноді причиною неволі ставали азартні ігри, можна було програти самих себе. Дехто потрапляв у рабство через викрадення, проте одним із головних джерел невільників були військовополонені.
За 4 століття європейські колонізатори вивезли до обох Америк приблизно 12 мільйонів африканців, перетворивши їх на безправну робочу силу. Паралельно, протягом приблизно 1200 років арабські та африканські работорговці будували власну східну систему торгівлі людьми. І масштаби там були не менші, а подекуди й більші.
За цей час у рабство потрапило близько 17 мільйонів людей з різних регіонів світу, навіть із Європи. Більшість, понад 14 мільйонів, становили самі африканці.
На відміну від атлантичної работоргівлі, яка мала хоч якусь економічну логіку, східна нагадувала радше жорстоку м'ясорубку. Людей гнали через пустелі, морили голодом чи відправляли в засвіти за непокору. Сьогодні в Америці живе близько 70 мільйонів нащадків колишніх африканських рабів. Натомість у країнах ісламського світу таких людей лише десятки тисяч. І пояснення тут просте.
Більшість африканців, проданих у мусульманські держави, просто не виживали. Часто вони гинули ще в дорозі під час маршрутів через пустелі та джунглі. Щоб осягнути масштаб цього явища, який дослідники називають чорним, ну нехай буде голокостом, точніше вони дійсно так називають, потрібно поглянути на саме коріння африканського рабства. Невільництво на чорному континенті не було завезене ззовні, воно існувало там задовго до приходу європейців. Рабів продавали, купували й дарували ще у біблійні часи. Один із найдавніших описів торгівлі людьми згадується у легенді про візит цариці Савської до царя Соломона. Її держава розташовувалась на території сучасних Ємену, Ефіопії та Сомалі. В ті часи раби були частиною подарунків, поряд із золотом, коштовностями і пахощами. Першим добре задокументованим рабовласницьким суспільством вважають цивілізацію Месопотамії, яка існувала на території сучасних Іраку та Ірану з 4-го тисячоліття до нашої ери. Уже тоді рабство було юридично врегульованою системою.
Закони шумерського царя Урнамо, створені близько 2100 року до нашої ери, вважаються найдавнішим із відомих людству кодексів. У ньому суспільство чітко поділялося на вільних людей і рабів, а стосунки між цими групами детально регулювалися законами.
Історія стародавнього Єгипту також має безліч свідчень про існування рабства. Нубійці, предки сучасних суданців, відомі як хоробрі воїни, що служили фараонам, але частіше їхня сила використовувалась зовсім не на полі бою. Чоловіків перетворювали на рабів, а жінок на наложниць. Єгипетська законодавча система була ще складнішою та бюрократичнішою, ніж у Месопотамії. В країні детально регламентували, на яких роботах можна використовувати рабів, а також повністю забороняли відкриті ринки купівлю-продажу людей. Всі угоди, пов'язані з рабами, контролювала держава, а самі невільники мали право володіти майном.
Сучасні історики дедалі частіше наголошують, що масштаби рабства в Єгипті сильно перебільшувалися, особливо в працях науковців 19 століття. Сьогодні більшість дослідників переконані, що піраміди будували не раби, а анунаки чи галичани. Перепрошую. Їх звели вільні робітники, які отримували харчування, гуртожиток і навіть мінімальну оплату праці, як в Польщі. Швидше за все, робітники були з Нібіру.
З часом работоргівля в Африці досягла масштабів Аліекспрес. Спочатку через контакти з Римом і християнським світом, а пізніше через активну взаємодію з мусульманським Сходом. Після 7 століття, коли пророк Мухаммед проголосив іслам, Африка перетворилась на головну арену арабських завоювань. Саме тоді рабство набуло системного, майже промислового масштабу. Невільництво на континенті мало складну структуру. Його механізми описав арабський мандрівник 14 століття Ібн Батута, людина, яку часто називають арабським Марко Поло.
Подолавши понад 120 тисяч кілометрів від рідного Танжера через Африку, Аравійський півострів та Індію до Індонезії, він детально описав работоргівлю, яку бачив на власні очі.
Рабство було настільки поширеним, що в деяких регіонах воно перетворилося на своєрідну економічну гру. Племена змагалися між собою, хто зможе захопити або купити більше рабів. Ба більше, навіть серед самих рабів існувала власна соціальна ієрархія. Одні народжувалися в неволі, інші ставали рабами внаслідок воєн, боргів або продажу власною родиною.
У середньовічному африканському королівстві Сонгай між сучасним Малі та Марокко раби становили окремий соціальний прошарок. Вони були слугами, але не зовсім безправними, адже могли мати певну свободу пересування і виконувати службові функції при дворах знаті. Така м'яка форма рабства різко контрастувала зі становищем невільників у державах вздовж Нілу, де людей продавали і купували як лабубу разом із землею, худобою чи зброєю.
Окремий тип невільництва сформувався у Східній Африці, зокрема на території сучасної Уганди. Тут процвітало військове рабство. Чоловіків купували спеціально для служби в армії, але навіть після років військових походів вони залишалися власністю своїх господарів до самої смерті.
Найчастіше ж у рабство в Африці потрапляли не через війну, а через борги. Якщо людина не могла сплатити позику по мікрокредитах, вона або продавала себе, або когось із членів своєї родини. Таким чином, боржник буквально ставав живими грошима, і сьогодні ніц не змінилось. Саме через це Африка перетворилась на гігантський резервуар дешевої робочої сили, з якого світ століттями черпав людський ресурс.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Мої дорогенькі коханки та коханці історії, дякую вам, що підтримуєте канал коментарем, репостом та гривнею. До речі, я зробив новий подарунок за донат від 100 гривень. Це відео на пікантну історичну тему, в якому я глибоко в подробицях та з вставками без цензури розповідаю про те, як наші предки слов'яни кохали один одного в палкому горизонтальному танці. Щоб отримати це відео, просто задонатьте від 100 гривень на банку за цим QR-кодом або за посиланням в описі та натисніть на подарунок у деталях платежу, якщо донатите з Моно, або напишіть мені в Інстаграм чи Телеграм, якщо з іншого банку, і я надішлю вам лінк. А тепер повертаємося до відео. Завдяки історикам, які часто писали під впливом західного комплексу провини, найвідомішим епізодом світової работоргівлі став трансатлантичний маршрут. Після того, як Христофор Колумб у 15 столітті відкрив Америку, європейські держави – Іспанія, Португалія, Велика Британія та Франція – кинулись ділити нові землі. Колонії у спекотному кліматі вимагали величезної кількості робочих рук. Так народилась трикутникова торгівля – економічна схема, яка поєднала три континенти – Європу, Африку та Америку. Європейські кораблі відправлялись до портів Гвінейської затоки. На борту вони везли товар, що здавався місцевим племенам справжнім скарбом.
Наприклад, барвисті Гуччі, Картьє, Ермес чи Ікеа. Але найціннішим було бухлішко та вогнепальна зброя. Ром і мушкети стали головною валютою за живий товар. Вони потрапляли до рук арабських торговців, які організовували сафарі на людей вглиб Африки. Озброєні найманці, керовані мусульманськими купцями, вербували або підкуповували місцеві племена, змушуючи їх ловити своїх сусідів. Через декілька століть про цю чорну сторінку історії Африки писав шотландський місіонер і дослідник Девід Лівінгстон. У своєму щоденнику за 1866 рік він залишив красномовний запис про те, що бачив на власні очі.
Арабський караван відвідав село племені Вавіра, споїв вождів ромом і обсипав подарунками. Через кілька днів озброєне арабами плем'я здійснило набіг на сусіднє поселення. Ми йшли стежками мисливців за рабами. Усюди валялися людські кістки і черепи. Ми проходили повз зруйновані, зовсім спустошені села. І ні, цитата не про Велику Британію сьогодні.
Інший опис залишив в своїх щоденниках дослідник Чорного континенту Генрі Мортон Стенлі.
На дорозі ми побачили чорну жінку з Ютуб ніжна квіточка, тому з нерегламентованим технічним отвором для дихання на шиї. Свідки розповіли, що її відправив до предків арабський работорговець. Він розлютився, що не отримає грошей за товар, адже жінка вже не могла рухатися далі. Трохи згодом ми натрапили на нерухомого чорного чоловіка, який врізав баобаба від виснаження, і ще одну жінку, яка прикрашала дерево.
Людей ловили в самому серці Африки і гнали сотні кілометрів під палючим сонцем на північ або захід до портів Гвінейської затоки, Магрибу чи Єгипту. Там, у прибережних фортецях і на базарах, каравани вантажили товар на кораблі і відправляли до Америки. Еразмус на мінімалках. Далі невільників чекала робота на плантаціях цукрової тростини, тютюну і бавовни, у копальнях і на мануфактурах. І коли вони виробляли достатньо товару, ром, цукор, тютюн, тканини повертались назад у Європу. Саме так замикалося коло, відоме під назвою Уроборос – <clears throat> трикутникова торгівля.
Став трипільця, якщо тобі обіцяли два раба і клаптик землі.
Работоргівля, яка тривала понад 4 століття, почала занепадати лише всередині 19 століття. Європа, що вже смакувала плоди просвітництва, раптом згадала про гуманізм.
Під тиском суспільних кампаній, релігійних рухів і нових моральних цінностей перші країни – Франція, Велика Британія, Іспанія та Португалія – почали офіційно забороняти торгівлю людьми. За ними підтягнулися й інші держави. Військові операції проти работорговців і міжнародні угоди поступово зруйнували цей бізнес.
Та в Африці історія мала інше продовження. Попри офіційні міжнародні заборони, торгівля людьми на континенті тривала щонайменше до 1925 року. Коли європейці втратили інтерес до купівлі рабів, африканські та арабські торговці просто змінили логістику з Атлантики на схід.
Східний шлях пролягав через Сомалійський півострів і далі вздовж Східний шлях пролягав через Сомалійський півострів і далі вздовж узбережжя Індійського океану. Цей маршрут існував ще з античності. Мусульманські купці використовували його для постачання рабів у держави Перської затоки, індійські султанати, Афганістан і до Еміратів Центральної Азії. Також його використовували трипільці для переселення в Японію.
Доля африканських невільників була страшнішою, ніж у будь-яких інших системах рабства. Їх масово позбавляли життя, видавали довідки про інвалідність або стерилізували, щоб запобігти народженню нових поколінь рабів. Саме тому сучасні дослідники дедалі частіше називають цю практику справжнім геноцидом.
Французький антрополог і економіст сенегальського походження Тідіане Ндіаї у своїй праці «Прихований геноцид» пише, що за знищення мільйонів африканців відповідальність несуть не лише арабські мусульмани, а й самі африканські правителі та торговці, які брали участь у цьому кривавому бізнесі.
Дослідження показують, що з 8 до 15 століття араби фактично монополізували африканський ринок рабів. Їхня експансія почалась з набігів, головною метою яких було захоплення живого товару.
Ці злочини виправдовувалися релігійними аргументами. Коран забороняв поневолювати мусульман, тому ціллю грабіжницьких походів ставала язичницька Африка.
Ставлення до людей чорної раси добре ілюструє цитата арабського мислителя X століття Хусейна ібн Алі аль-Масуді.
Вони ніколи не відчували Божого закону. Їхня свідомість близька до тваринної. Не розуміючи наказів і заборон, вони можуть навчитися порядку і покори лише через батіг і дресуру.
Від Марокко до берегів Омана через Лівію, Єгипет і Дарфур невільничі ринки з'являлись, мов гриби після дощу. Піски Сахари приховували не лише печеру Аладдіна, а й маршрути, якими тисячі людей щодня гнали на продаж.
У Мавританії та всій зоні Сахари торгівля рабами стала головним джерелом прибутку для ісламізованих племен таурегів і берберів, тих самих благородних вершників пустелі, яких так люблять романтизовувати у фільмах і книгах.
Французькі історики оцінюють, що лише в районі Сахелю чи Сахелю внутрішня работоргівля між африканськими державами, чорними племенами та арабськими купцями охопила близько 10 мільйонів людей.
Якщо бажаєш побачити, як Трамп сідає на пляшку, в Маска рветься пердак, а росіяни поїдають Путіна у палаючій Москві, задонать на ЗСУ.
Але ще стрьомнішою за сам факт рабства була дорога до нього. Під час переходів через Сахару в середньому виживала лише третина полонених, решта гинула від спраги, спеки або від надмірного використання сили в виховних цілях.
Мандрівник Генрі Мортон Стенлі писав, що з кожних шести захоплених африканців живими до пункту призначення Хороший фільм. Доходили лише двоє. Інших позбавляли страждань ще під час облав або кидали помирати дорогою.
Найжорстокішим, що чекало африканських рабів, було видалення родового скарбу. Арабські володарі не бажали, щоб їхні слуги мали потомство, а мусульманські правителі побоювалися можливих повстань серед невільників. Тому більшість чоловіків після купівлі піддавали операції, яка фактично ставала вироком.
Медицина того часу не знала анестезії чи антисептиків, тож позбавлення горішків завершувалося сумно у переважній більшості випадків. За свідченнями очевидців, від гангрени помирало від 75 до 80% дорослих чоловіків. Серед не зовсім дорослих рівень смертності сягав близько 40%. І це за мірками тих часів вважалося порівняно успішним результатом.
Саме тому сьогодні в більшості ісламських країн майже немає прямих нащадків африканських рабів-чоловіків. Виживали переважно жінки, яких залишали в гаремах, тому нинішні нащадки невільників у цих регіонах мають переважно змішане походження, походячи від чорних наложниць і їхніх господарів. Однією з найтемніших сторінок в історії Африки залишився султанат Оману. Після смерті пророка Мухаммеда у 632 році почалося стрімке розширення мусульманського світу. Вже через кілька десятиліть династія Омеядів створила потужний халіфат, який охопив величезні території від Геспанії до Індії.
У 692 році Омеяди вирушили в каральний похід до Оману. Офіційно для боротьби з єрессю. Проте наслідки цієї кампанії були набагато глибші. Місцеві правителі втекли на острів Занзібар, який невдовзі перетворився на головний центр работоргівлі у Східній Африці.
Володарі Оману та Занзібару створили справжню імперію торгівлі людьми. Протягом кількох століть саме вони контролювали більшу частину Східної Африки. Рабів із цих регіонів масово відправляли до Індії, Персії, Аравії та країн Південно-Східної Азії. Торгівля живим товаром стала основою економіки. Саме на рабській праці трималися прибутки, армії та вся торгова система, що з'єднувала Африку, мусульманський Схід і Азію.
Дослідник Міхаель Ман підкреслював, що без праці поневолених африканців економіка індоокеанського регіону просто не змогла б існувати. Вони були її головною рушійною силою, одночасно і робочими, і солдатами, і товаром. Також, за підрахунками істориків, ще у 1792 році арабські работорговці вивезли зі Східної Африки понад 6% усього її населення.
Рабський шлях між Африкою та Азією довгий час залишався в тіні, на відміну від трансатлантичної работоргівлі. Причина проста: колоніальні держави свідомо заплющували на це очі. До кінця 19 століття Франція та Велика Британія фактично мирилися з існуванням торгівлі живим товаром, вважаючи її частиною місцевих звичаїв і східного способу життя. У Бенгалі, Ассамі, Непалі чи на Мадагаскарі європейські імперії не поспішали щось змінювати, адже система чудово вписувалася в економічні схеми, що забезпечували прибутки без зайвих витрат.
Лише у 19 столітті британці почали активно боротися з арабським рабством.
У 1925 році за рішенням Ліги націй британські війська провели каральні операції проти торговців людьми у Східній Африці. Подібні експедиції відбувалися також у Персії, Іраку, на Аравійському півострові, особливо в Омані. Тоді лише на плантаціях гвоздики на Занзібарі працювало близько 200 тисяч африканських рабів.
Отже, не європейці вигадали рабство в Африці. Воно існувало задовго до колоніальних завоювань, і саме арабські та мусульманські торговці перетворили чорний континент на джерело нескінченного потоку живого товару. Свої думки на цю тему пишіть в коментарях. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а я ваш раб. Або господар, якщо ми будемо мінятися.